Привіт усім! В ефірі програма «Ангелятко» та я її ведуча Діана Горб"як. Сьогодні вам розповім про значення імен Олександра та Василь, тому влаштовуйтесь зручніше.
Сьогодні програму «Ангелятко» зустрічає ресторан «Дель Песто».
Ім'я Олександра – це жіноча форма імені Олександр, яка означає з грецької мови захисниця людей. Олександра дуже багато читає та вчиться і любить солоденького. Тому друзі дарять їй шоколадні подаруночки. Прихильників у неї хоч відбавляй, і друзів багато, але вона свої таємниці не всім довіряє. Дівчинка Олександра мрійниця і тому завжди видумує свої казочки і завжди вірить в них. Я дізналася про таких людей з цим ім'ям, як Олександра Ніколаєнко, телеведуча та модель, Олександра Возняк, тенісистка, Олександра Даддаріо, американська актриса. І ще я вам розповім сьогодні про ім'я Василь. Воно походить з грецької мови, що означає цар. А Васильки святкують іменини 9 травня. Вітаю вас усіх!
А зараз подарунок усім іменинникам. Кліп Діани Горб"як.
Кожен з нас має мрію свою, і бувають в житті чудеса. Ви послухайте пісню мою і повірите також дива. Батько мій повелитель стихій, ну а я царівна морська, і живу в океані між хвиль. Та із золота маю вбрання. Я рибка золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти вірю в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою. Я рибка золота, об'єдную серця, виконаю три бажання, ти вірю в чудеса, і твоя зоря не засатиме Сяю я у просторах морських, і звучить для усіх моя пісня, а великий смішний восьминіг із перлинок збирає намисто, в небі зіронька перша зійде, і на берег я вийду із моря, танці з вітром кружлятиму я. Ну а ти підспівуй зі мною. Я рибка золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти віриш в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою. Я рибка золота, об'єдную серця, виконаю три бажання, ти віриш в чудеса, і твоя зоря не згасатиме до рання. Я рибка золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти віриш в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою. Я рибка золота, об'єдную серця, виконаю три бажання. Ці хлопчики веселі та дружелюбні. Василько спокійний і тихий, і наполегливий, тому ніколи не опускає руки при невдачах. У дитинстві Василько чутливий, і тому йому потрібна допомога. Василько не боїться самотності, але завжди знаходить час, щоб допомогти своїм друзям та родичам. І за це його всі люблять. Ну а відомі люди з таким ім'ям – це письменники Василь Стус, Василь Шкляр та Василь Симоненко, спортсмен Василь Вірастюк, співак Василь Зінкевич. І тепер ви знаєте все про Олександру та Василя. З вами була я, Діана Горбяк, та програма «Ангелятко». До нових зустрічей!